Не зупинятись на досягнутому, тому що потрібно завжди прагнути більшого і вимагати від себе більшого, і до себе ставити певні вимоги, і тоді досягати більшого. Не зупинятися, як то кажуть.
Щастя наше все. Воно придає нам настрій.
Потрібно завжди рухатися тільки вперед і вперед, і ніколи не зациклюватися на поганих речах, щоб досягнути успіху у своєму житті.
Зараз війна на вулиці. У мене ситуація в житті досить непроста, я вірю, що все буде добре.
Як люди відносяться до мене, так буду я відноситись до них. Є такі люди, які відносяться до мене погано, то есть я до них, соответственно, так же само буду.
Завжди йти вперед і не здаватися.
Ти можеш все, і в тебе все буде добре.
Тихіше їдеш, далі будеш. Потрібно е, чим побільше перейматися своїми проблемами, а не сунути якби свої, е, свої поради, свої, свій ніс до чужих людей. Треба займатися своїми е, справами.
З честю вперед. Кожна людина має бути честь мати свою і тільки йти вперед.
Саме головне – це справлятися зі своїми проблемами і вірити в себе.
Не здаватись, в принципі, йти вперед.
Щоб мир був. Ну, зараз всі хочуть миру, всі, щоб було здоров'я у людей і мир.
Праця, рух – це життя.
Не здаватися, мотивувати себе.
Також йти вперед, не здаватися і вірити в себе. Інакше не може бути. Треба вірити, що все буде добре, і так воно буде, якщо вірити. А якщо не вірити, то не буде добре.
Який вислів відповідає твоїй життєвій позиції?
Жити та радіти.